Позиція правого сектору і всіх патріотичних організацій, які сьогодні зібралися тут, одна. Ні бандитському закону. Ми вимагаємо від Порошенка не підписання цього закону. Ми вимагаємо без будь-яких переговорів забування про подібні речі. Тільки продовження оборони країни зможе вирішити цю ситуацію. Шукайте ваших друзів, знайомих, приводьте сюди. Якщо ми тут будемо масово, у нас буде десятки тисяч людей, там нас почують. Якщо тут буде кілька людей, нас тут ніхто не буде чути. Давайте організовуватися, шукайте сюди людей.
Штучне затягування війни. Військовий стан досі не введено. Не відбувається повної мобілізації народу. Держава, яка сама робить зброю, продає цю зброю направо і наліво, але тільки не віддає добровольчим батальйонам. Добровольчий український корпус правого сектору досі не зареєстрований. Хлопці з перших днів на війні, і їх досі не можуть зареєструвати. А учора фактично було підписано акт державної зради, акт про зраду українського народу. Я впевнений, що якщо ми введемо військове положення, будь-яка сволота, яка стала на українську землю, зламає об неї свої зуби. Як вони ламали в Одесі 2 травня, як вони ламали в Харкові свої зуби, як вони ламали свої зуби в інших містах. Згадайте, скільки років радянська влада не могла знищити УПА. Вона її так і не знищила. А зараз вся Україна – це УПА. І зараз нам не страшний ані Путін, ані ося та російська наволоч, яка стоїть на кордоні та стоїть на українській землі. Бо часи, коли один скаже «Слава Україні», а вся країна відповість «Героям слава» настали. Українська нація народилася, і українська нація буде керувати українською державою, а не чиновники, менеджери, яких ми наймаємо. Слава Україні!
Дякую за увагу.
Всій Україні Порошенко показав, що він є зрадник України, що він в змові з Путіном. Я вам даю слово, що я не маю морального права більше Порошенка називати президентом України. Він є зрадник. Бо замість того, щоб капітулювати, він давно мав назвати агресора агресором. Росія є агресор, її війська воюють на території України, знищують. Але замість того, щоб назвати агресором, Порошенко спокійно спостерігає і не дає права розстрілювати колони, які йдуть з Росії відкрито через кордон на територію України, завозять зброю. Він робить перемир'я для того, щоб росіяни перегрупувалися, наростили сили і потім винищили кращих наших бійців, захисників України. Шановні друзі, невже ви цього не бачите? Негайно! Цей покидьок Порошенко повинен розірвати дипломатичні і будь-які інші відносини з Росією. Росія не в стані покорити Україну.
Засідання буде закрите. Хто саме ухвалив рішення, що буде вимкнене табло, що це засідання буде закрите? Хто саме ухвалив рішення, що буде вимкнене табло?